Бажаю здоров'я всім, хто давно мене не бачив. <laughs> Хоча зараз просто менше часу набагато, щоб знімати, тим більше відео такі виходять більш сірі. Нема зелені, нема риби, поки що і на рибалку нема часу ходити. Я зараз знаходжусь в кінці третього ставка. Ми ходили в ліс, перевіряли, чи течуть джерела, чи все нормально, чи б'є вода, чи буде. Будемо ще трошки розкопувати тракторцем. Зараз я вам продемонструю його якби з середини і поясню, що тут до чого. Тобто, як сказати, рибка тут буде, буде маленький зарибок. Зараз все поясню, подивіться на ставок. Так, це в нас є сама мілководна частина ставу. Звідси з цього лісу у нас тече вода, вона джерельна. Набирається тут шість чи вісім, десь в цих районах джерел, їх можна розкопати набагато більше. Це хвіст ставка, і тут у нас вже дорога до дамби. Прийшли, ми подивилися, що там до чого. Значить, тут на цьому місці, де я зараз стою, приблизно сантиметрів шістдесят болота, ну мулу. Його треба буде в майбутньому горнути. Тобто, поки тут буде вирощуватись тільки личинка коропа, амура і товстолоба. Можливо, ляща, то що маємо якби звідки взяти. І будемо тут працювати далі. Ну далі тут треба чистити береги, тому що <coughs> все заросло, за ним давно ніхто за цими ставами не хотів дивитися. З цієї сторони теж береги треба почистити. Взагалі дуже гарний став для риболовлі був би. Тихеньке місце, <laughs> нема зв'язку, але зв'язок ми можемо провести. Тут недалеко якби є лінія і Wi-Fi лінія теж є. Так, дивіться, цієї осені тут буде, е, вже у нас буде на продаж зариб, зарибок коропа, товстолоба і амура. Ми забираємо собі тільки там двадцять відсотків, нам треба, щоб зарибити два гектарних ставки, щоб його просто підкормити, щоб перевести в той ставок, що буде четвертий на наступних відео, щоб перевести туди його для риболовлі. Про той ставок розкажу більш пізніше і детальніше, тому що там дуже він сильно заросший, там пеньки лишаються, ми зараз його вирізаємо, косимо. Це буде чуть-чуть пізніше. Зараз ми дійдемо ще до одного місця цікавого, де ми знайшли ще тут воду. Зараз я покажу. Декілька днів назад ми залізли сюди в ці гілячки, в ці верби і знайшли там джерело. І воно звідти потрошки виливається. Намерзло тут, не знаю, тут раніше була намерзша вода. Зараз, мабуть, сантиметрів десять намерзло води зверху, вона так і ще до річки основної не дотекла. Так само, як не тече звідти з лісу. Все намерзає. Ну, через неділю пустить мороз і він буде нормально набиратися, плюс ми ще розкопаємо трактором.
Тут це вже ми на дамбі, ми її вичистили трошки, щоб нам було сюди легше під'їжджати. Тут є цікаві місця, я зараз вам про них розкажу. Якби тут води не було видно зовсім. Тобто настільки все було густо заросше, що ми, ми тут як вибирали рибу, можете в мене в Тіктоці подивитися, там є. Я якраз починав знімати відео з цього ставка. Тут нічого не було видно. Це у нас вже середній ставок. В попередньому відео я вам показував. Тут ще лишилось трошки вичистили, але там болючки в льодові такі, що ми... я провалювався там, то я не хочу зараз туди лізти. І тут у нас був рибозбірник. Ми тут натягували полочку. Зараз покажу трошки ближче. Це все ми вичистимо, викопаємо новий, заберемо звідти мул. І тут буде красота. Вже заставочки поставив, водичка трошки вже набралась. І от зараз покажу цікаве місце, яке ми тут розрізали і побачили. А про цікаве місце. Знайшли ми отут, якщо видно, трубу. Коли цей ставок повний, через трубу поступає от сюди водичка. Тут в районі метр, метр двадцять глибини. Тут попередні власники <coughs> ставили полки. Якби, і мат, маточне поголів'я тут було, я не знаю, як це було, я ніколи <coughs> не присутствував при цьому. Тут залишиться тільки зробити трошки ще його от зрівняти низ, прокопати, зробити тут дамбочку. Таку якусь цікаву ми, мабуть, з труби зробимо, щоб він просто спускався. Засипемо тут пісочку трошки, пару машин. І зробимо такий свій міні-басейн, щоб нам було легше просто звідси, сюди собі на полочку. І тут рибка би себе хорошо відчувала, тут тепленька водичка би була. Все, друзяки, всім пока. Наступний ставок я вам покажу десь через недільку, там ми ще працюємо, немає часу стільки знімати. Тоді заходьте на мій TikTok, дивіться там, там я більш частіше виложую відео. І, і відео з роботи, особливо як ми всю роботу робимо. І TikTok називається так же само, як цей канал, абсолютно, і той самий аватар стоїть. Все, бувайте.